Візиту прем'єр-міністра Угорщини пана Орбана до України. І ми запитуємо, яка ціль його візиту, а зокрема його ідея щодо припинення вогню, як в подальшому це може призвести до переговорів про мир. Чотири варіанти відповідей ми пропонуємо. Підтримую, не підтримую, залежить від того, хто буде посередником. Останнє слово за військовими.
Звичайно, останнє слово за військовими, так буде. Але я можу відповісти, там є третій варіант від того, хто буде посередником, так Віктор Орбан це і є посередник. Тобто, ну, вони будуть змагатись зараз з Ердоганом, я думаю, або вони об'єднають зусилля, або будуть рухатися паралельно. Але разом з тим, я думаю, що, ну, розумієте, з Путіним не так багато бажаючих говорити. Ну, тобто, завдання ж посередника – це не найприємніша місія. Тому що треба зібрати думки обох сторін, визначити головні принципові речі і фактично от обмінюватися. Це не просто почта. Фактично визначити певні речі, відчувати співрозмовника – це дуже важливо. Ну, то знову ж таки, з Путіним сісти за стіл і 3-4 години слухати історичний екскурс, як про це розказував Макрон, вони вже це вислухали. Їм уже це не цікаво, вони вже це пройшли. І тепер його фантазії ці, і тепер, власне кажучи, потрібно підходити до того, що є певні позиції. Тут, що цікаво, Україна зайняла лідерство в цьому, і це дуже важливо, тому що всі ось ці ініціативи зараз, які там Орбан приїхав, а зараз турецький президент почне висловлюватись.
Угу.
Ну, от зараз вони на ШОС зустрічаються в Казахстані в форматі на саміті, і там все одно буде обмін думками, бо там є Сі Цзіньпін, там є Путін і там є Ердоган. Тобто, хто і як бачить подальшому, що мають, чи вони висловляться.
Угу.
Тому я кажу, що я моніторив вчора за результатами візиту три джерела. Це угорські медіа, а це медіа турецькі і швейцарські. Тому що турки, незважаючи на непрості відносини з Угорщиною, моніторять те, що як їздив Орбан, і що, як буде реагувати Ердоган.
Угу.
Вони дуже там прискіпливо це. А угорці зрозуміло, тому що це історичний візит, він зрештою історичний. А Швейцарія, тому що глобальний саміт миру у них. Орбан, до речі, дав інтерв'ю перше по завершенню поїздки саме швейцарському медіа. Він дав розширене інтерв'ю, і він, до речі, там пояснив багато речей цікавих, і він з повагою так про українського президента каже, ну, президент України не готовий зараз розглядати питання припинення вогню, і він має на те підстави, аргументуючи. Тобто ось це роль посередника. І тому зараз, от що відбулося, повертаючись до...
А Китай, перепрошую.
Китай поки що мовчить, що дивно насправді, тому що багато відбулось подій, візитів Путіна до КНДР і до В'єтнаму. Вони поки що мовчать, але зараз щось вони виступлять, Сі Цзіньпін все одно виступить. Але все одно, от розумієте, лідерство йде за Україною чому? Тому що глобальний саміт миру відбувся. Як би там не було, це хороша позитивна ознака, тому що зацементували українську позицію. Почали з того, що Україна. Далі вийшов український президент і вже два інтерв'ю «Філадельфія Інквайр» і «Блумберг» свіже. Він каже про те, що, ну ви знаєте, ми готові, але ми бачимо це так, що мають бути посередники. Тобто Україна йде попереду.
Як зернова угода.
Так, Україна говорить про порядок денний, вона формує його. Ми не йдемо в форматорі чужих ідей. І це дуже правильно, тому що зараз буде дуже багато всього. І включилась Росія. А Росія теж включилась, тому що я думаю, що Орбан би так просто не поїхав і ідеї би не вкидав. І все ж таки там є, недаремно Лавров говорив з Сіярто, міністром закордонних справ Угорщини, паралельно, вони десь якусь позицію узгоджували.